У мирних країнах Новий рік – це свято, дата в календарі, мить, коли загадують бажання і підбивають підсумки. А для нас Новий рік – це кожен новий день. Бо в умовах, яких живуть українські журналісти, ми навчилися святкувати ранок, тишу після ночі, повідомлення «Ти як?» і відповідь «Тримаюсь». Кожного дня Національна спілка журналістів України підтримує одне одного морально, фінансово та ментально. Ми ділимося новинами зі світом і світом з Україною. Вчимося нового, коли здається, що вже немає сил. Долаємо перешкоди, яких не мало б бути в професії, але які стали нашою реальністю. І попри все, ми знову виходимо на зв'язок. Пишемо, знімаємо, говоримо правду. Бо це наша спільна місія, наша відповідальність, наша журналістська робота. Щоб кожного дня протягом усього року ви знали, ви не одні. Ми – найбільша українська спільнота, яка завжди підставить плече, підтримає і знайде вихід навіть у найскладнішій ситуації. Кожного дня, кожного року. Бо журналісти важливі, бо правда важлива. І попри все, ми разом. З Новим роком!